Шановні друзі, всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі «Підбор автомобілів». Мене звати Роман, команда «Експерт Авто двадцять чотири». Ми займаємося підбором по всій території України. Друзі, не прийшов в нас ще один місяць, як ми зняли нове відео. Сьогодні ми знаходимося на Луцькому автобазарі і будемо шукати автомобільчики для наших замовників. Також зараз досить багато замовлень на рахунок ВАГ-групи. Цього четверга робили супровід на авторинку, також шукали якийсь ВАГ з бюджетом там чотирнадцять-сімнадцять тисяч доларів. Знайшли досить непоганий варіант, що саме знайшли, покажу вам в кінці відео. І наступний супровід на авторинку у нас також ВАГ-група з бюджетом одинадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Зараз походимо, промоніторимо авторинок, закинемо якісь варіанти нашим замовникам і покажемо вам, що тут можна придбати в цей бюджет. Тому всім гарного, приємного перегляду. <laughs> Підписуємось на канал, ставимо лайки. Також пишемо коментарі, на які автомобілі зробити огляд в наступних відео. В попередньому відео ми дістали декілька коментарів і зробимо більш детальний огляд на ці автомобілі в наступних відео. Також допишіть, що вам показати, які бюджети, які автомобілі ви хочете побачити на цьому авторинку. Ось тут номер телефона для замовлення послуги супроводу, підбору автомобіля або разового огляду по всій Україні. Тут у нас інстаграм-канал, за яким ви можете слідкувати за нашим життям. Все, поїхали дивитись ціни на авто. Так, дивіться, який Passat бі вісім нам попався. Гарний колір, не знаю, комусь подобається, комусь не подобається. Я думаю, це досить непоганий колір. Е, практичний. В принципі, дивіться, машинка стоїть, і дощ, і сніг. <laughs> Сьогодні у нас, до речі, був мінус в Луцьку. Зараз також треба так потепліше одягатись, тому майте на увазі. Гарний такий світло-синій колір, максимальна full лед оптика, парктроніки перед, парктроніки зад, омивачі, легкосплавні оригінальні е, диски на зимовій гумі цей автомобіль. Що ми маємо по ньому? Це у нас бі вісім, Highline комплектація, два літра дизельок, автоматична коробка передач, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. І весь автомобіль у нас в рідній фарбі. шістнадцять сімсот п'ятдесят його ціна на старті. Цей автомобіль ми дивились для нашого замовника, але трішки не сподобався колір. Непоганий варіант, дійсно в рідній фарбі і в жирненькій комплектації. Давайте глянемо в салон. Дивіться, він у нас повністю шкіряний, плюс алькантара. Запуск кнопки, електростоянкове, штатна мультимедіа, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, точніше він у нас не двохзонний, а трьохзонний. Е, присутній дістронік. Досить гарний автомобіль за адекватні кошти. І пробіг двісті п'ятдесят тисяч. Бачите, комусь подобається, комусь не подобається. Але на такому пробігі, як правило, вже обслужений в нас демпфер, е, помпа, РЕМ, ролики, ремні. Тобто більший пробіг, але капіталовкладень в цей автомобіль треба менше. Тому коли ви берете автомобіль з пробігом там сто вісімдесят — сто дев'яносто тисяч, у вас все починає сипатись. Тому тут закладайте ще п'ятсот-сімсот доларів на обслуговування, якщо пробіг буде менше двохсот.
Отак чи отак? <laughs> Щось трошки іншою стороною стали, треба їх розвертати наоборот. Дивіться, тут у нас Гольф сьомого покоління, дев'ятнадцятий рік, рестайлінг. На звичайній оптиці з омивачами на легкосплавних дисках, графітовий гарний колір. Я рахую, це самий такий практичний колір на цих автомобілях. Е, що в нас там? дев'ятнадцятий рік, два літра дизельок, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Самий стандартний двигун, він рахується самий такий ресурсний, за рахунок того, що він не сильно там прошитий, в нього мало кінських сил. Рахується самий ресурсний. Є вони там більш потужніші, з кращими прошивками, але ресурс тих автомобілів буде набагато менший. двісті тридцять шість тисяч пробіг, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять його ціна. Так, що там у нас? Пишуть нам круїз-контроль адаптивний, дістронік, підігріви, парктроніки. Поїхали. Коробочка в нас автомат, Д С Г, семиступенева, триста вісімдесят перша. В принципі, непогано, є свої конструктивні проблеми, але ходить е, досить непогано, своїх там двісті тисяч проїде без проблем, а там далі треба буде трішки вкинути грошей, щоб проїхати ще двісті тисяч. Е, предмаксимальна мультимедіа, підігріви передніх сидінь, клімат у нас двохзонний, звичайні в нас тканинні сидіння, непоганий стан, автоматичне світло, датчик світла доща. Гарний автомобіль за свої кошти. Можна, в принципі, розглядати їх до покупки. Би я сказати, бюджетна Шкода Octavia а сім, за рахунок того, що вона у нас з механічною коробкою і з двигуном один і шість, але не тут то було. чотирнадцять чотириста його ціна, досить непоганий пробіг, сто шістдесят тисяч, ще можна сміло їздити до двохсот тисяч, і потім, ну, в них буде велике обслуговування. ГРМ, помпа, ролики, ремні. В принципі, запас у нас тут в районі там тридцяти-сорока тисяч, без серйозних капіталовкладень. Двигун у нас один і шість на вісімдесят п'ять кіловат, досить потужний, хороший, безпроблемний. Механіка вісімнадцятого року цей автомобіль. Так, ниряємо в салон. Що в нас? Тканинні сидіння, предмаксимальна навігація, підігріви, клімат. Стандартна комплектація. Нічого нового тут немає. Є круїз-контроль, є чотири склопідйомничка і зеркала у нас складаються. Самі штатні звичайні комплектації, оптика звичайна, колір чорний. Досить непрактичний, ну, виглядає гарно, але бачите, пройшов легенький дощ і вона вже брудна. Тут класно виглядає графітовий колір, щось таке світленьке, біленьке, чорний, гарний, але непрактичний. Так, зараз покажемо вам один із самих найнадійніших автомобілів ВАГ-групи там дві тисячі десятого — п'ятнадцятого року. Це Volkswagen Passat бі сім. <laughs> Класні двигуни, хороші коробки, старий надійний ді к'ю двісті п'ятдесят на шість передач, безпроблемний, немає в нього нейтральної передачі. Демпфер ходить набагато довше, ніж в нових автомобілів, деякі там семиступеневі коробки. За рахунок того, що там є нейтральна передача, він постійно педальку пустили, вона в нас бах на нейтральну стала, потім знову нажали на газ, передачка включилась. За рахунок цього ресурс двохмасового маховика набагато менший. Тут такого нема. Тут ви Нажимайте тапочок в пол, автомобіль їде. Все. Класний двигун, два літра, тут у нас на сто тридцять кіловат, сто сімдесят сім кінських сил, їде він, дай Боже. Стара надійна коробка, двісті сорок вісім тисяч пробіг і ціна його дванадцять шістсот. Ще є ті люди, які хочуть його знайти з пробігом двісті, але я забіжу наперед і скажу, що двісті тисяч на них немає. Там, де десь може з якогось піддіда німецького, <laughs> в якого цей автомобіль стояв в гаражі, ви і знайдете його з пробігом двісті, але ціна, повірте, на нього буде там десять тисяч євро, якщо не більше. Плюс приженіть його в Україну чотири тисячі, можливо, навіть більше розмитнення, плюс доставка тисяча, плюс підготовка, хімчистка, та він стане вам як би восьмий Passat з пробігом двісті. Непогана комплектація, підігрівий клімат, автохолд, електростоянковий, автомат, кермо в нас оригінальне, круїз-контроль, датчики світла, тканинний салон. Салон, до речі, в такому досить непоганому стані. На літній гумі, на легкосплавних дисках, максимальна оптика, парктроніки попереду, позаду, чорний колір. Їздять ці автомобілі досить комфортні, класні і безпроблемні. дванадцять шістсот, який це він там рік? тринадцятий рік, два літра дизельок. Так, сімейний міні-венчик попався на нашому шляху. Це в нас Volkswagen Touran, двадцятий рік, рестайлінговий, з механічною коробкою, з двохлітровим дизельком. вісімнадцять дев'ятсот його ціна, пробіг двісті тисяч кілометрів. двадцятий рік, двісті тисяч. Ви хочете дві тисячі шостого року з пробігом менше двохсот. <laughs> Ну нереально. Сьогодні, до речі, такі люди дзвонили. п'ять п'ятсот бюджет, хочемо Меган другого покоління, дизельного з пробігом двісті-двісті п'ятдесят. Я спочатку подумав, що це прикол, але ні, люди серйозно хотіли дизельного Мегана з пробігом двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Ви вроді говориш, що вже їх нема, дизельні вони закончились, ті Мегани. Ну, важко його знайти адекватно, що тут виключно бензин один і шість або два і нуль, то з пробігом там двісті п'ятдесят до трьохсот, це за щастя. Але ні, я хочу дизель. Так, все, дивіться, на зимовій гумі легкосплавні в нас шістнадцять отакі диски. Зеркала складаються, чорний колір, він у нас п'ятимісний, непоганий салончик, є в нас масаж передніх сидінь, водійського це точно, механіка шестиступочка, клімат підігріви, велика мультимедіа, дістронік, кермо в нас оригінальне і, в принципі, все. В принципі, все. Непогані такі сімейні автомобілі. двісті тисяч якраз у нас велике обслуговування. Ну, знову ж таки, треба перевіряти по базі даних, можливо, вже його обслужили раніше. Так що оптика у нас стандартна, парктроніки перед-зад. Непогані досить автомобільчики для сім'ї, я рахую, самий топ. Ціну можна було б зробити трішечки менше.
Octavia А сім, один і шість дизельний двигун. двісті десять тисяч пробіг, дев'ятнадцятий рік. Що в нас там? Механіка, камера, електроляда, шкіра, тканина і п'ятнадцять триста його ціна. В принципі, ціна ще досить оправдана. Можна трішки поторгуватись, менше п'ятнадцяти тисяч, я думаю, можна буде попробувати сторгуватись цього продавця. Дивіться, парктроніки перед, омивачі, максимальна оптика на цьому автомобілі. Зимова гума, легкосплавні диски і гарний такий темно-сірий такий практичний колір. Е, дивіться, у нас тут шкіряні вставки, механіка, п'ятиступочка. Кермо у нас оригінальне, круїз-контроль присутній, підігріви присутні, клімат є, електроляда є, старт-стоп є, зеркала складаються, чотири склопідйомника. Непогана комплектація, не барабан. Тут хоча б ви знаєте, за що ви платите кошти. двісті десять тисяч пробіг. Скоріше за все, цей автомобіль вже пройшов велике обслуговування. Так, наступний пацієнт у нас Volkswagen Tiguan першого покоління. Непогані автомобілі, хороші старі дизельні двигуни сто три кіловати, автоматичні коробки, ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят і повні приводи також. Все хорошо, але знову ж таки кузова цих автомобілів бажають кращого. Знайти не гнилого Тігуана практично нереально. Де немає гнилі і кілограма шпаклівки, там ціна відповідно від тринадцяти з половиною до п'ятнадцяти з половиною тисяч доларів. Хочуть за них як за збитий літак або за польський Passat бі вісім, які продаються в Рожищах з пробігом там двісті двадцять три тисячі кілометрів образно. До речі, шукали ми такий автомобіль цього тижня, ну немає їх, нема. Перелопатили весь ринок, бі вісім адекватних менше там сімнадцяти тисяч доларів, ну дуже важко знайти. Так, що нам тут показує продавець? одинадцятий рік, двісті двадцять три тисячі пробіг, два літра, сто три кіловата, автомат, повний привід, парктроніки триста шістдесят, камери підігріви, Webasto і багато чого іншого. Не фарбований, до речі, може бути. І от ціна чотирнадцять дев'ятсот. Ну, стандартно, стандартно. На літній гумі, на легкосплавних дисках цей автомобіль. Так, що в нас тут? Е, тканинні сидіння, е, регулюємо підвіска в нас тут. Е, сам цей автомобіль паркується, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат, великий моніторчик, кермо в нас, до речі, оригінальне. І навіть воно в нас не фарбоване, скоріше за все, а може і фарбовано. Ну, треба відкрити, бо трішки він брудний, нічого не видно. До речі, він у нас на гарній комплектації, маємо датчики в шинах, повний привід, автомат, сам паркується, ем, регулюємо підвіска в нас, це на цих автомобілях прям рідкість. Всі склопідйомнички, круїз-контроль, гарні автомобільчики, але дуже важко його знайти в адекватному стані. Знову ж таки, можете позвонити до продавця, запитати, в якому він стані, скажи, що прийде підборщик, буде перевіряти. Приїдемо ми і надамо всі звіти по цьому автомобілі. Ось тут номер телефона, дзвонимо, все перевіримо, про все розкажемо.
Дивіться, які два гольфики нам попались. Це Golf Sport One. В принципі, той самий сьомий гольф, тільки трішки вищий. Ну і в принципі все. Не сильно вони популярні, але в минулому році купляли ми тут такі автомобілі. В принципі, досить непогано в них ходять. Дивіться, дев'ятнадцятий рік, один і шість, вісімдесят п'ять кіловат і пробіг сто сім тисяч кілометрів. Ось тут у нас він код, можна перевірити його по базі даних. Якщо дійсно такий пробіг, то я рахую, це досить непогано. п'ятнадцять чотириста його ціна. Е, сіренький колір, парктроніки перед, парктроніки зад, оптика у нас звичайна, гума в нас, е, літня. І ось такі в нас легкосплавні диски. Це в нас, скоріше за все, п'ятнадцять, да? ер п'ятнадцять. Давно не зустрічав я ер п'ятнадцять <laughs> на автомобілях дев'ятнадцятого року. Так, механіка п'ятиступка, автохолд, електростоянкове. Паркується сам, клімат присутній, мультимедіа в нас ось така. Так, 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 що у нас там? Підігріви. Походу, дістронік у нас також є. Оригінальне шкіряне мультикермо. Ну, непоганий автомобільчик. Давайте глянемо білий. Ну, білий виглядає так більш солідніше, <laughs> я б так сказав. Так, чотирнадцять триста його ціна, дешевше він тут майже на тисячу доларів. А, ну, не майже, а на тисячу сто доларів дешевший за попередній автомобіль. двісті сорок дві тисячі пробіг. Ну і пробіга в нас тут на сто тридцять тисяч більше. Це в нас вісімнадцятий рік. Оптика в нас також звичайна, також парктроніки перед зад, омивачі і також п'ятнадцять легкосплавні диски. Так і проситься сюди шістнадцять або сімнадцять, але вона буде не така комфортна, як на п'ятнадцятих. Так, автомат у нас сухий, семиступеневий, ді ес джі ді к'ю двісті. В принципі, цих років вона ще трішки ходить, але ну, краще шукати собі двохлітровий дизельок. Так, підігріви присутні, клімат присутній, навігація є, автохолд також присутній. Зеркала у нас складаються. І кермо у нас оригінал, і присутній у нас дістронік в білому і в сірому автомобілі. Так, шкода, хотів сказати Октавія, але це у нас Суперб. Подивіться, це такий е, бізнес-клас тих років від ВАГ-групи. Ну, в принципі, і зараз нові Суперби, це також рахується бізнес-клас. В Чехії президента на такому автомобілі возять. Тому досить непогані автомобілі. дванадцятий рік, один і вісім ті ес ай бензиновий двигун, сто вісімнадцять кіловат, двісті двадцять тисяч пробіг, його ціна дев'ять п'ятсот. Він у нас на автоматичній коробці. Автомат тут, якщо я не помиляюсь, напевно, стоїть мокрий, двісті п'ятдесятий, скоріше за все. Так, на таких легкосплавних дисках не сильно вони пасують цьому автомобілю, але маємо, що маємо. Гарненький колір. Так, що в нас там? Сидіння в нас досить непогані, тканина. Автомат, датчик в шинах, клімат, підігріви. Кермо в нас в гарному стані, не перешите, склопідйомнички. Ну реально, місця ззаді тут просто космос. Тут ззаді сідаєте і можна <laughs> виставляти ноги і до переднього сидіння ви не достанете. Але на Шкоді Octavia п'ять місця не так буде багато, як на цьому автомобілі. Величезний багажник. Тут, подивіться, морда, яка як в бі ем ве. Реально такий бізнес-клас, але в нас ходовка тут незалежна, багатоважільна. Ну, може потягнути трішки грошей на обслуговуванні. Оптика в нас максимальна, адаптивна. Непогані автомобілі, трішки запотіла в нас туманка, але то таке. Парктроніки попереду, позаду. дев'ять п'ятсот, один і вісім, дванадцятий рік на автоматичній коробці передач. Так, друзі, починається легенький дощик. Дзвонили до нас також на рахунок таких автомобілів, як Volkswagen Touran. Забіжу наперед, скажу, що їх не дуже великий вибір, треба дивитись базарний день, можливо, тут пару варіантів буде. Не знаю, в якому стані, з якими пробігами, все потрібно дивитись. Так, попались нам ось такі два туранчика, білий, чорний. Чорний у нас Туран Крос. Бачимо, він у нас трішки вищий, пластикові накладки. Він у нас один і чотири бензиновий T S I двигун, сто три кіловата, двісті п'ятдесят одна тисяча пробіг. Ципки, я думаю, вже поміняні в нас не один раз. одинадцятий рік, Швейцарії, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят його ціна. Виглядає він класно за рахунок оцих класних арок. <laughs> На автомобілі гарні легкосплавні диски, гума стандартно зимова. Літом будуть продавати на зимові, <laughs> а зимою буде на літньому. Все тут стандартно. Великий монітор, навігація, підігріви, механічна шестиступочка, кермо в нас оригінальне. Що він у нас там сам паркується? Датчик має в шинах, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль. Ну і в принципі стандартна штатна комплектація. Поруч у нас білий, на звичайній оптиці, вже на обліку цей автомобіль. десять триста п'ятдесят його ціна, трошки дорожча за рахунок того, що він у нас дизельний і має ось такий скол, який, я думаю, важко буде підкапати, тут тільки заміна. Але, можливо, хтось і врятує. Так, двісті двадцять тисяч пробіг, заявлений продавцем, чотирнадцятий рік, дизель, Туран. Так, глянемо в салон. Біленький колір він у нас має. Е, тут така більш простіша комплектація, кондиціонер, штатна мультимедіа, шестиступенева коробка передач на тканині з чотирма склопідйомниками і з круїз-контролем, і оригінальним шкіряним мультикермом. Так, друзі, будемо потихеньку закруглятися. Пустився в нас легенький дощ, тому підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, на що зробити огляд в наступному відеоогляді. Я зараз покажу автомобіль, який ми придбали для нашого замовника за послугою супровід на авторинку. До нових зустрічей, всім па-па. Сьогодні у нас четвер, базарний день. Знаходимося в місті Луцьк на авторинку. Сьогодні для наших замовників по послузі супровід на авторинку знайшли досить непоганий автомобіль. Шукали Volkswagen Passat бі вісім з бюджетом вісімнадцять тисяч доларів, але нічого путнього знайти нам, на жаль, не вдалося. Попався нам ось такий непоганий автомобіль, Шкода Superb, дев'ятнадцятий рік, двісті п'ятдесят з копійками пробіг. Останній сервіс в двадцять третьому році, сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Він у нас весь в рідній фарбі з максимальною оптикою, з дістроніком, адаптивним круїз-контролем.
Білий гарний колір, тряпчаний салон, електростоянкове гальмо, семиступенева коробка передач, Д С Г, предмаксимальна навігація, трьохзонний клімат, підігріви, оригінальне кермо. Гарний автомобіль, весь обслужений, замінені в нас передні, задні стойки, шарові опори, рульові наконечники вже поміняні. Власник зробив рейку, вона в нас тут коштує немалих грошей, і також замінив два датчика в коробці передач, як ви знаєте, це їхня проблема. Датчик, який відповідає за першу і за другу муфту, чотні, нечотні передачі. Це також сто п'ятдесят доларів один датчик, зняти, поставити коробку, замінити оливу, виходить немаленька сума. Це чистий дев'ятнадцятий рік, двісті п'ятдесят там з копійками пробіг, і його ціна на старті була сімнадцять, забрали ми за шістнадцять чотириста. Гарний автомобільчик, направляється в місто Львів, скоріше за все. Зараз їдемо, робимо перереєстрацію на нового власника, коштує це в районі одної тисячі гривень, так як автомобіль у нас на українських номерах.